Всіх вітаю і поспішаю повідомити, що сьогодні стартує наш курс «Сучасний педагог підготовки до школи». Сьогодні розпочинаємо перший модуль. Перший модуль присвячений розгляду організаційних та методичних питань курсу, особливості запуску курсу, особистість викладача, огляд програм, складання календарно-тематичного планування, структура та наповнення занять, організація роботи з батьками. Цей модуль складається з 5 ефірів. Перший ефір – запуск курсу «Підготовка до школи. З чого розпочати». Другий ефір – організаційні питання курсу «Підготовка до школи». Третій ефір – зміст та напрямки програми курсу, календарно-тематичне планування. Четвертий ефір – види діяльності та наповнення занять. І п'ятий завершальний в цьому модулі – підготовка до школи як необхідна складова дошкільної освіти. Кожен ефір буде розглядати спікер-експерт в даній сфері, абсолютний практик, тому долучайтесь або до всього курсу, або до цього модулю, якщо він для вас актуальний. Буде практично, цікаво, дієво.